Пошук за фото та посиланням. Цей блок присвячений інструментам, які дозволяють вам знаходити схожі та дубльовані оголошення максимально швидко, використовуючи візуальний контент та прямі посилання. Пошук схожих оголошень. Безпосередньо з картки об'єкта. Працюючи з будь-яким оголошенням, прокрутіть картку об'єкта донизу, натисніть на пункт «Схожі оголошення по фото». Система автоматично проаналізує зображення і видасть усі об'єкти, які мають візуальну схожість. Пошук оголошень за посиланням на фото. Ви також можете ініціювати пошук, використовуючи значок пошуку поруч із меню «Пошукові запити». Вам відкриється спеціальний розділ. Пошук за U R L зображення, веб-версія. Знайдіть необхідне зображення на зовнішньому сайті, клацніть на ньому правою кнопкою миші. Оберіть «Копіювати адресу зображення». Вставте скопійовану адресу в поле «Посилання на фото в інтернеті» та натисніть «Шукати». Пошук за U R L зображення, мобільна версія. Натисніть і утримуйте зображення. У меню, що з'явиться, оберіть «Поділитися зображенням» або схожий пункт. Виберіть «Копіювати зображення з посиланням» і вставте його у відповідне поле. Пошук за збереженим файлом. Якщо фотографія вже збережена у вас на пристрої, комп'ютер або телефон, натисніть «Вибрати файл» або «Галерея». Відкриється доступ до вашого сховища, де ви обираєте потрібне зображення. Система здійснить пошук за візуальним контентом цього файлу. Пошук за прямим посиланням на оголошення. Окрім пошуку за фото, ви можете шукати об'єкт за посиланням на оголошення U R L. Скопіюйте адресу оголошення U R L з будь-якої зовнішньої платформи. Вставте його у відповідне поле з написом «Посилання на оголошення в інтернеті» та запустіть пошук. Це ідеальний спосіб для миттєвої перевірки наявності об'єкта в нашій базі та пошуку його дублів. Важлива примітка – обмеження зовнішніх сайтів. Зверніть увагу, не всі зовнішні сайти дозволяють скопіювати пряме посилання на зображення або зберегти його стандартним способом. Що робити у такому випадку? Використовуйте функцію «Схожі оголошення по фото» безпосередньо з картки об'єкта у нашій системі. Або зробіть скріншот екрану, принтскрін, збережіть його як файл на комп'ютері чи телефоні і використовуйте опцію «Вибрати файл для пошуку». Також ви завжди можете шукати об'єкт, використовуючи повне посилання на оголошення. Як варіант, спробувати скопіювати посилання на фото через Windows або iOS з сайту оголошення.